Вітаю вас на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог та гастроентеролог, ще за сумісництвом головна редакторка цього ж каналу. Дякую підписникам, дякую, що коментуєте наш контент. Вдячні вам за підтримку. Також ви можете стати спонсором нашого каналу або можете нам допомогти в описі посилання. А я нарешті розкажу вам про гастрит. Я вам представляюся як лікар-гастроентеролог, і якось так вийшло, що немає на каналі саме відео про гастрити, що їх спричиняє, звідки вони беруться. Треба терміново виправляти цю ганебну ситуацію, тому сьогодні про гастрит. Почну я з дитинства. Для когось воно було щасливим, для когось не дуже. Що могло статися нещасливого з вами? Вам поставили діагноз, от ви, будучи маленькою дитиною беззахисною, вам хтось сказав, заболів у вас живіт, вас відвели до лікаря і виставили цей діагноз, встановили якимось дивним чином. Діагноз – хронічний гастрит. Коли ви виросли, здобули освіту або ні, і згодом вас якось заболів живіт, ви пішли до лікаря сімейного чи гастроентеролога, і вас лікар запитав, а які у вас хронічні захворювання? А ви такі пишаєтеся цим і кажете, у мене хронічний гастрит. При цьому вам років так двадцять два, двадцять три, тридцять років. Ви молода, здорова людина. Звідки у вас взявся цей діагноз? Розкидатися словом хронічний як і пацієнтам, так і лікарям не варто. Як правильно встановити цей діагноз? Слово хронічний може бути приставкою, доповненням до слова гастрит, запалення шлунку, тільки в тому випадку, коли вам зробили гастроскопію, обстеження, яке ви часто називаєте ковтнути зонд, шланг чи ще якось, а, ще кишку. Так ось, тільки в тому випадку, коли ви зробили гастроскопію, обов'язково з біопсією, тобто взяли частинки слизової оболонки вашого шлунку, відправили її в лабораторію, і тільки біопсія, тільки гістологічний матеріал може сказати, чи є у вас цей гастрит і чи саме він хронічний. Так ось щаслива новина. У більшості випадків, сміливо скажу, відсоток дев'яносто дев'ять відсотків плюс, у вас немає цього діагнозу, немає хронічного гастриту. Проте може бути інший гастрит. І про них якраз поговоримо. Що воно таке той гастрит? Давайте розберемо термін. Гастро, шлунок і закінчення іт або ит – це ознака запального процесу. Будь-що, нехай це буде пульпіт, коліт, парапроктит, гастрит – це запальні зміни. У наших шлунках в нормі є фактори захисту і є фактори агресії. Фактори захисту що роблять? Захищають слизову оболонку шлунка. В той час, як фактори агресії, вони в нормі знаходяться і вони теж виконують певну свою функцію. Допустимо, це соляна кислота, вона знезаражує їжу. Це ж хороша річ. Хороша? Хороша. Так от, але відбувається дисбаланс, порушується співвідношення між цими факторами захисту і агресії. І ось так виникають запальні зміни. Що або хто посмів запалити ваш шлунок, посмів подразнити цю слизову оболонку? На першому місці це він, той самий хелікобактер. Точніше, не він, а вона. Це інфекція хелікобактер пілорі. Звичайно, є і інші причини. Це, в першу чергу, медикаменти, любителі ібупрофену, любителі знеболювальних засобів, нестероїдні протизапальні препарати або антибіотики. Ось перед вами з'являється список тих медикаментів, які безпосередньо впливають негативно на наш шлунок. Чи це погані препарати? Ні. Чи вони можуть викликати запалення шлунку, гастрит? Так. Якщо вам призначив лікар препарат, нехай це буде ібупрофен, пийте на здоров'я, точніше для зменшення ваших негативних симптомів, просто так, звичайно, не вживаємо препарати, але пам'ятайте, що так, можлива негативна дія на шлунок. Як би вас не боліло, який би не був больовий синдром, краще все-таки випити ось цю таблетку ібупрофену після їжі. Немає апетиту, нехай це буде якась маленька порція, з'їжте якесь смачне печиво, ось, і випийте таблетку ібупрофену, не потрібно мучитися. Отже, гастрит буває медикаментозний, тобто його спричинили саме препарати, ліки. От бачите, ліки мають лікувати, а тут ви отримали гастрит. Для того, щоб визначити ось цей діагноз, лікар вас детально опитує, що ви такого приймали протягом останнього місяця, навіть двох. Випадок з практики, згадуйте свої походи до лікарів-стоматологів. От часто після видалення зубів вам призначають препарати для зменшення болю і потрібно їх пити. Тільки пам'ятайте, не на голодний шлунок і бажано при цьому не сильно стресувати, бо стресовий механізм теж може запустити запалення шлунку, зробити ось цей дисбаланс між факторами захисту і факторами агресії. Якщо до стресу додати незбалансоване нерегулярне харчування і ще якусь шкідливу звичку, таку як паління і зловживання алкоголем, то теж вірогідність гастриту вона збільшується в рази. І менш поширена причина, проте треба пам'ятати і про неї, це слово аутоімунний. Аутоімунний гастрит звучить так розумно і водночас страшно, нагадує якусь серію з доктора Хауса. Так ось, аутоімунний гастрит буває, погана новина, він не лікується.
Ми його спостерігаємо. І корекція, звичайно, дефіцитних станів, бо за рахунок аутоімунного запалення може бути, і, як правило, воно є, погане всмоктування заліза і вітаміну бе дванадцять. Більше аутоімунний гастрит вражає жінок, знову ж таки, де гендерна рівність її немає. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас постійний дефіцит заліза, дефіцит вітаміну бе дванадцять, вам призначає аналізи хто? Правильно, лікар, не займайтеся самодіагностикою. Ну, ось ці дефіцитні стани, особливо якщо вони поєднані, можуть означати, що? Що у вас є аутоімунний гастрит. Як поставити точний діагноз? Здається, кров, аналіз, не буду казати який, а, ось, бо не треба кожному ходити в лабораторію. Для того, щоб провести верифікацію підтвердження аутоімунного гастриту, звичайно, золотий стандарт діагностики – це гастроскопія з біопсією. І ще є один метод, менш інвазивний, точніше, взагалі не інвазивний, це аналіз крові. Найбільш поширені причини гастриту ми з вами розібрали. Переходимо до симптомів. Що у вас болить? Болить, звичайно, зазвичай в епігастрії. Епігастрій – це медичний термін, ви показуєте на прийомі зазвичай на центр живота, або ж біль під ребрами і справа, і зліва, або навколо пупка. Ось такий больовий неприємний синдром. Цей біль може бути як і голодний, на голодний шлунок, ви довший час не поїли і е, виникає біль, або ж посилюється після вживання їжі. Що ще не так? Це втрата апетиту. Їсти хочеться менше. Можна і потрібно це зв'язати з тим, що є запальний процес, ви вживаєте їжу, вам стає гірше, і у вас з'являється страх перед прийомом їжі. Тому зазвичай скаржаться пацієнти на втрату або зменшення апетиту. Ще може бути нудота, блювання в тяжких, більш тяжких випадках. І є такий симптом, загальна назва його – диспепсія. Диспепсія – це ознаки неперетравлювання їжі. Ви ніби з'їли маленьку порцію, але відчуваєте перенаповнення. Ось, ось такі ознаки гастриту. І так вона, хелікобактер інфекція. Номер один. Номер один – це не пусті е, слова. Це дев'яносто відсотків плюс причина усіх гастритів – це саме ця інфекція. Що з нею робити? Безліч міфів, неправильне лікування, неправильна діагностика. Як правильно провести діагностику цієї інфекції? Чи є вона у вас, чи немає? Ну, по-перше, просто так рутинно кожному, всім підряд здавати тест на хелікобактер не варто. Для порівняння, От ходити жінці раз в рік як профілактичне обстеження до гінеколога потрібно. І це являється, ну, методом профілактики різних гінекологічних захворювань і являється також онкоскринінгом. Чи потрібно таку ж саму маніпуляцію проводити з хелікобактером, тобто щорічно здавати тести? Ні, не потрібно. В медицині ми обстежуємо пацієнтів з чим? З підозрою на той же гастрит. Коли хочемо верифікувати, встановити цей діагноз, то, звичайно, направляємо пацієнта на обстеження. Звернулися ви до гастроентеролога, болить у вас живіт, є симптоми, тоді, відповідно, йдемо, здаємо тест. Тут є маленький або не дуже нюанс. Хелікобактер-інфекція може бути безсимптомною. Живе у вас цей хелікобактер, але симптоми не спричиняє. Про безсимптомний перебіг трішки згодом говоримо про явну симптоматику хелікобактера асоційованого гастриту. Є два методи неінвазивні. Неінвазивні – це ті методи діагностики, які не вибивають вас зі звичного стилю життя. Це П Л Р-аналіз калу, який робиться в будь-якій лабораторії, зазвичай це приватна лабораторія, і дихальний тест. Тут, в залежності від того, що більше подобається пацієнту, робіть, що хочете. Тільки у вас вибір між двома. Або П Л Р-аналіз калу, або дихальний тест. Що не варто робити? Не варто діагностувати хелікобактер методом яким? Здавати кров. Я вважаю, треба поставити собі за ціль в житті, щоб аналіз крові на хелікобактер був вилучений зі списку обстежень у кожній лабораторії. Чому це так? Здаючи цей тест, здаючи кров на хелікобактер, чи будемо ми його лікувати, якщо цей тест позитивний? Ні. Інформативності він не дає. Що він означає? Те, що наш імунітет, імунна система готова, готова до зустрічі з цим хелікобактером. Він буде позитивний і у тих людей, які вже пройшли, колись пройшли, чи нещодавно пройшли лікування від хелікобактера асоційованого гастриту. До чого я це все? Звернення до колег офіційне. Не призначайте непотрібний аналіз. Він нам, ну, нічого не дасть. І для пацієнтів. Будь ласка, не йдіть в лабораторію, не витрачайте дарма ваші кошти, ваш час. Чому? Знову ж таки, з тих самих причин. А золотим стандартом у верифікації, у підтвердженні і хелікобактер інфекції, і, звичайно, гастриту – це ніщо інше, як гастроскопія. Це те обстеження, якого більшість пацієнтів чомусь бояться.
Є ролик про профілактичні обстеження. Там я наголошую на гастроскопії, на колоноскопії. Обов'язково усім після сорока п'яти років, ну, за деякими даними і після сорока років, або після п'ятдесяти, в будь-якому випадку візьмемо щось середнє, після сорока п'яти обов'язково усім без скарг, чоловікам і жінкам, навіть якщо ніщо, нічого не болить, нічого не турбує, пройти ці два обстеження. Їх проводять під седацією, ви ніяких негативних симптомів не відчуваєте. Ви поспали, встали, отримали свій діагноз. При цьому обов'язково лікарі, наголошуйте, будь ласка, на тому, що повинні ці обстеження проводитися обов'язково з чим? Забором матеріалу, тобто з біопсією. На жаль, я стикаюся з тим, що пацієнти роблять ці обстеження без біопсії. Чи це інформативне обстеження? Ну, звичайно, побачити рак четвертої стадії або виразку шлунку без біопсії можна. Який би не був лікар-ендоскопіст, він не бачить на око клітини. Золотий стандарт діагностики – це завжди біопсія за системою Ольджа Ольджим. Нагадую. Чому її не роблять? Чому? Ну це ж важливо. Тут є фактор фінансовий. От наша служба ен ес зе у, вітаю вас. Покривають, до речі, покривають пацієнтам безкоштовне обстеження онкоскринінг. Ви можете звернутися у своїй лікарні до свого сімейного лікаря з направленням на гастроколоноскопію. Обстеження ен ес зе у покриває, не покриває чомусь біопсію. Моя мета в житті, ось ціль така, змінити цю ситуацію. Змінити. ен ес зе у, будь ласка, ну вже покриваєте гастроколоно, будь ласка, виділяйте кошти і на біопсію. А пацієнти, які платять за обстеження самостійно, не економте, будь ласка, на біопсії. Так, це плюс в прайсі, але це якісне обстеження. Ось так ми правильно діагностуємо хелікобактер-асоційований гастрит. Що з ним далі робити? Лікувати, не лікувати, народна медицина. Стратегія дуже проста. Виявляй та лікуй. Для чого лікувати? Офіційна інформація. Лікування хелікобактер-асоційованого гастриту зменшує ризик розвитку раку шлунка два з половиною рази. Непогана така мотивація для лікування. Наступне питання – як його лікувати? Інфекція. А чим лікуються інфекції? Нічим іншим, поки медицина не придумала, як антибіотикотерапія. Які антибіотики, в якій дозі і наскільки часу призначати при хелікобактер-асоційованому гастриті? Тут, знову ж таки, стикаємося з лікарськими помилками, це не провина, не провина пацієнтів, призначення антибіотикотерапії за малим курсом.
Дехто призначає на сім днів, дехто на десять. Наскільки призначати? На чотирнадцять днів. За останніми рекомендаціями саме на два тижні потрібно призначити антибіотики. До антибіотиків призначається препарат з групи І П П, інгібітори протонної помпи. Основна їх дія – це зменшення а, кислотності. Ще що дають пацієнтам? Препарат обволікаючий, препарати вісмуту. І в деяких рекомендаціях ще є п'ятий препарат – це пробіотик. Але це пробіотик не лактобіфідобактерії, це препарат, ем, препарат, комерційну назву не скажу, скажу діюча речовина сахароміцети. Скільки у загальному триває курс лікування? Е, мінімум місяць. Ось ті перші два тижні у вас, у вас, у пацієнтів, яких виявлений хелікобактер. Перші два тижні у вас доволі таки багато пігулок. Багато – це чотири п'ять. І п'ять – це максимальна кількість препаратів, які лікар може призначити одночасно. Може він призначити і більше. Є в нас в медицині поняття поліпрагмазії, коли занадто велика кількість препаратів, занадто ми визначили число п'ять, і вони, ці препарати, між собою починають конкурувати, не так працювати, як хотілося би. І ми стараємося, ми лікарі, більше п'яти пігулок одномоментно пацієнтам не призначати. Виключення – це пацієнти, які де знаходяться? У реанімації. Тут вже скільки лікар-реаніматолог, анестезіолог призначили, стільки і потрібно вам препаратів. Важливо вести правильну, зрозумілу комунікацію з пацієнтами. В чому вона полягає? Коли ми лікуємо хелікобактер-асоційований гастрит, повідомляємо пацієнтам, що так може статися, і так може статися в доволі таки великому відсотку при лікуванні побічні реакції, побічні дії. Особливо ось ті перші два тижні, перший тиждень, що з вами може бути не так? Неприємні побічні реакції, нудота, гіркота в роті. І на душі, знаєте, ця гіркота, так ще й гіркота в роті після антибіотикотерапії. Що з цим робити? Терпіти. Терпи. Хто терпен, той спасен. Ось така є е, приказка. Е, так ось. Це не смішно, терпіти потрібно. Ці побічні реакції, якщо ви з ними більш-менш справляєтеся, це очікувано. Очікувано значить терпимо. Якщо ви не можете терпіти, є прекрасна опція. Більшість лікарів, я в тому числі, на зв'язку з пацієнтами у месенджерах. Напишіть лікарю, що не варто робити. Не варто переривати курс антибіотиків, взагалі переривати курс антибіотикотерапії, особливо лікування хелікобактер асоційованого гастриту. З чим ми стикаємося? З чим стикається взагалі медицина? З антибіотикорезистентністю. Це е, світова проблема, нечутливість до антибіотиків. І ось ця схема того ж лікування хелікобактеру, вона м, з року в рік Переглядається, щось додають, щось забирають. Звичайно, антибіотики, до речі, відрізняються від е, місця вашого проживання. Європа, Америка, ну, по-різному, по-різному е, призначаються ті чи інші е, антибіотики. Не варто, не варто зупиняти лікування. Краще зв'язатися з лікарем. Звичайно, бувають такі симптоми, які ви не можете терпіти. От не можете вже не, не те, що легка нудота і гіркий присмак в роті, а блювання. Напишіть лікарю, ми можемо відкоригувати призначення, але це має проводитися грамотно, чи призначити препарати симптоматичні, які приберуть негативну дію антибіотиків. Звертаюсь до вас, люди. Вам стало легше, пройшли ви ось ці два тижні лікування антибіотиками. І на третій тиждень, допустимо, чи навіть раніше, у вас взагалі немає ніяких симптомів, ну от не болить у вас живіт, не нудить, все чудово, життя наповнене яскравими барвами. Теж не варто переривати курс лікування. От призначив вам лікар, призначив вам лікар приймати препарат І П П місяць або два місяці. Приймайте, не перериваємо курс. Як же не згадати народну медицину? Настоянки. Настоянки на спирту для лікування хелікобактер інфекції. Питання: як може етанол, спирт полікувати слизову оболонку шлунку, якщо він являється чим? Являється він отрутою. Отрутою для слизової. От якраз він руйнує, руйнує ваш шлунок. Так як ви плануєте його вилікувати алкоголем? Правильно, ніяк. Інфекцію не вилікувати алкоголем. І з нещодавнього пацієнт сказав мені, що колись йому лікували хелікобактер, чим ви б могли б подумати, антигельмінтними препаратами, препаратами від глистів. Хелікобактер – це не глист. Трав'яні засоби, різні там травки, теж вам не допоможуть. І обволікаючий засіб не препарат вісмуту, а льон. Запарювати льон. Одну, дві, три столові ложки. Я не буду тут дуже хейтити цей народний метод. Дійсно, пацієнти відзначають покращення. Покращення. От краще стає, так і кажуть. Вип'ю цього льону, розмішаю одну-дві столові ложки зранку, ввечері, і якось так і на душі приємніше, і менше болить живіт. Я не відмовляю в такому випадку. Не відмовляю, але моє діло призначити антибіотикотерапію разом з цим льоном. Ось ходите ви щасливі, усміхнені, здорові, не болить вас живіт, треба все-таки перевіряти.
Чи ми прибили той хелікобактер? Чи він далі руйнує вашу слизову оболонку шлунку? Як це зробити? Знову ж таки, два тести малоінвазивні. Малоінвазивні – це, нагадую, дихальний уреазний тест або П Л Р-аналіз калу на хелікобактер. Коли варто проводити повторну діагностику? Чи успішно пройшла ерадикація знищення хелікобактеру? Повинно пройти не менше двох тижнів після останнього прийому таблетки І П П, інгібіторів протонної помпи, і денолу. Чому так? Якщо здавати цей тест, робити обстеження на фоні лікування, чи пройшло буквально там декілька днів, результат може бути хибно негативним. Вичікуємо ось цю паузу. І ще забула сказати, і при виявленні хелікобактера, коли ми хочемо його знайти і почати лікування, варто детально спитати у пацієнта, які були препарати напередодні, напередодні того, як звернувся до лікаря, що приймав. Наші пацієнти, наші люди найрозумніші у світі. Є доступ в аптеках, ну, майже до всього, крім наркотичних анальгетиків і антибіотиків, слава Богу. Так ось, може, пацієнт уже приймав напередодні, напередодні тиждень пив омепразол, діюча речовина. Це препарат з групи І П П. Чи буде цей тест інформативним? Ні. Потрібно вичекати ось цю паузу два тижні. Тоді проводимо діагностику. У деяких випадках потрібно пройти гастроскопію після лікування хелікобактер асоційованого гастриту. В яких саме випадках? Коли вам діагностували виразку, виразка шлунку чи виразка дванадцятипалої кишки. Ось, чи відбулося заживлення цієї виразки, так, потрібна повторна гастроскопія. Дискусії стосовно призначення гастроскопії. Коли, кому, навіщо? Ну, після сорока або сорока п'яти років обов'язково показана всім, як онкоскринінг. Чи варто призначати гастроскопію, якщо звернувся пацієнт чи пацієнтка, доброго дня, мене болить живіт. Ідіть на гастроскопію. Ні, не варто. Що потрібно зробити? Детальний анамнез. Нехай людина розкаже, що вона їла, що вона пила, які медикаменти приймала. І тільки лікар, ну, разом з лікарем, заключити такий терапевтичний альянс і призначити відповідне обстеження. Знову ж таки, призначаєте гастроскопію, робіть як треба. Як треба, це з біопсією. Існують стани, показання або ж червоні прапорці в медицині, коли ми гастроскопію призначаємо ось стовідсотково. Ось вони перед вами. Симптоми червоних прапорців, алярм, алярм, потрібна гастроскопія. Серед них це поява крові в калі, невмотивоване схуднення, коли ви нічого спеціально не робите для зниження ваги і ви її невпинно втрачаєте. Молодий вік – це е, не протипоказання для проходження цього обстеження. І не забуваємо про обтяжений спадковий анамнез. Є у вас прямі родичі, в яких був рак шлунку, особливо коли він був у віці до тридцяти років чи до сорока років, краще зробити це профілактичне обстеження. Обов'язково, знову ж таки, я одне і те саме говорю про біопсію, подивитися клітини, чи там є атрофічні зміни. Знову ж таки, бо гастрит є який? Як я посміла приховати від вас цю інформацію? Гострий і хронічний. З хронічним ми розібралися. В дитинстві поставити хронічний гастрит дитині неправильно, неправильно, люди добрі. Так ось, але хронічний, хронічні зміни, вони є. І чим відрізняється хронічний гастрит від гострого? Хронічний – це той стан, який ми, на жаль, вилікувати не можемо. Там будуть періоди загострення, періоди ремісії. Ви не маєте ходити зі своїм хронічним гастритом. Так, він у вас є, його підтвердили на гастроскопії, але з постійним болем в животі – ні. Буде у вас якийсь гострий стрес. Гострий стрес, загострення гастриту. Чи е, приймали за велику кількість знеболювальних препаратів, чи навіть невелику кількість, але пошкодили ці препарати слизову оболонку вашого шлунку. Так відбулося загострення. Що робити з хронічними процесами? Спостерігати. Спостерігати з більшою частотою. Різні асоціації, американська, європейська. Одні кажуть раз в три роки, одні раз в рік, ну мінімум раз в три роки робити гастроскопію з біопсією, побачити ось ці ранні зміни клітин. Якщо це вже метаплазія, змінені клітини, проводиться ця діагностика з метою раннього виявлення онкології. Чим раніше виявили, тим кращий прогноз у лікуванні. А гострий гастрит ми спокійно можемо вилікувати. Ми можемо вилікувати виразку. Пацієнти теж деколи мучать лікарів-ендоскопістів. Ось була у вас колись виразка, ви її вилікували. Потім знову ж таки звернулися через декілька років проводити це обстеження, проводити гастроскопію. І мучити лікаря-ендоскопіста, який вам сказав, що немає у вас виразки. Ось немає. А ви кажете, погано шукали, у мене була виразка. Вас гарно полікували. Виразки нема. Тому якщо у вас болить живіт більше одного тижня, бо коли треба звертатися до гастроентеролога, якщо тільки десь колись щось не те з'їли чи переїли, заболів живіт, здувся, надувся. Але це все пройшло навіть без медикаментів.
Не приходьте на прийом. А якщо симптоми не проходять, особливо більше одного тижня, я вас чекаю, і мої колеги теж. Мій особистий біль – це дієта при гастритах. Стіл номер п'ять, десять, п'ятнадцять, їх існує, існувало п'ятнадцять. Це столи дієтичні за Певзнером. На жаль, цей радянський пережиток, цей е, рудимент радянщини, е, він перемістився в медицину незалежної України. Немає доведеної ефективності від цих дієтичних столів. Пацієнт з гастритом чи без повинен харчуватися раціонально, збалансовано, якісь продукти виключення, звичайно, є індивідуальна непереносимість. Вживати каву два еспресо зранку натщесерце при активному гастриті не варто. Чи можна пити каву після сніданку, після того, як ви поїли? Звичайно, так. Є симптом наповнення, перенаповнення шлунку, втрата апетиту, рекомендація їсти при лікуванні захворювання частіше. Це не має бути прийом їжі щогодини чи щопівгодини. Розділіть свій звичний обід на дві частини. Харчуємося не три рази на день, а чотири, чи ще якийсь є п'ятий перекус. Голодувати не варто, переїдати теж, якоїсь спеціальної дієти при гастритах не існує. Чекаю на ваші питання, критику, зауваження стосовно гастриту, лікування, що я ще вам не сказала, можливо, щось забула. Пишіть, будь ласка, коментарі, з радістю відповім. Бажаю вам бути здоровими, не ходити голодними, проходити вчасно профілактичні обстеження і бути щасливими. Усім па-па!